Неодноразово я чув, і багато хто з українців чув про те, як Захід захоплюється культурою московитів та висловлює занепокоєння тим, що така культурна спадщина, яку залишили після себе ті самі Достоєвський, Толстой і так далі, буде занедбана. Часто також я бачив, як відомі діячі, політичні, культурні і так далі з країн Заходу висловлюють своє захоплення культурою росіян. Мене це дивувало, аж допоки не знайшов відповідь на питання, звідкиля такий захват. І цю відповідь я подам в даному ролику. Відразу скажу, що багато чого почерпнув із статті Дмитра Донцова «Культура примітивізму», тому дуже сильно рекомендую ознайомитися з даною статтею, як і з усією творчістю Дмитра Донцова, як батька українського націоналізму. А зараз прямо до теми цього відео. В другій половині 19 століття в передових країнах Заходу, типу Британської імперії, відбувся остаточний моральний поворот в сторону слабких і скривджених життям. Якщо до цього Захід загалом оспівав вдачу сміливих та сильних, вдачу лицарів та людей, які своїми талантами пробивають дорогу на вершечок життя, як я розумію цю позицію, то в означеному мною часовому проміжку передові мислителі та діячі західних країн прийшли к оспівуванню долі маленької та слабкої людини, людини, яка не могла взяти своє життя в свої руки і виступала більше як іграшка в руках долі, життя і сильних світу цього. Можна згадати, наприклад, творчість Чарльза Діккенса, який оспівував в тому числі бідних і обездолених, або загальний розворот творчих сил від романтизму, як течії в творчості, яка оспівувала шляхетність і пригоди, до реалізму, який оспівував тяготи життя слабких і нереалізованих людей. Принаймні, так я розумію ці процеси. Грубо кажучи, на моє розуміння, в 19 сторіччі героїзм перестав шануватися, а на зміну йому прийшов такий собі популізм, коли задоволення простих і невибагливих бажань великих і простих мас людей почало ставитися на вершину досягнень людства. Тобто, як я розумію, сенс існування людини і держави змістився з героїчних досягнень окремих груп, окремих людей чи груп людей, як наслідок зростання загального добробуту тієї групи людей, держави, з якої постав герой, на задоволення простяцьких потреб широких мас. А прикладом для більшості людей перестав бути герой із його боротьбою та зіткненням воль, а став простий такий собі чолов'яга, який мислив не далі своїх невибагливих бажань та потреб.
Тобто, як я розумію, якщо раніше люди хотіли бути героями, творити героїчні речі і надихатись героїчним, то починаючи з другої половини XIX століття, всі масово захотіли бути простими людьми і не думати далі задоволення своїх простих і дуже часто лише фізіологічних потреб, прикриваючи цю низість високими моральними пошуками та думками про загальний добробут, в якому усі будуть щасливі. Це ті зміни, які відбулись в країнах Заходу в XIX сторіччі. Паралельно цим змінам в країнах Заходу в Російській імперії піднімалась та культура, яка відома зараз завдяки творам Достоєвського, Толстого, Тургенєва і так далі. Вони також оспівували маленьку, вбогеньку, безсилу людиноньку, яка є такою собі зернинкою в жернах життя. Загалом, думаю, ви плюс-мінус знайомі з вайбом російської літератури XIX сторіччя. Але якщо оспівання слабких і обездолених в країнах Заходу все-таки сприймалось, хай і облудно, як сила, як такий собі захист слабких сильними, такий собі гуманізм, коли кожен має право на щастя і так далі, то в Російській імперії, Московщині, подібна увага до слабких була продиктована, на мою думку, іншими передумовами. Московицька любов до бідних і обездолених була продиктована, на моє розуміння, не гуманізмом, а загальним низьким моральним станом і низькою вірою в свої сили жителів Московщини. Згідно з московською концепцією самодержав'я, по суті, як я розумію, по суті, єдиною людиною на території московитів, яка могла претендувати на те, аби вважатися особистістю та індивідуальністю, був московський цар. Тільки він мав змогу мати власні погляди, думки і бажання, а всі інші – і дворяни, і прості люди, і інтелектуали, і ремісники, і воїни, бюрократичний клас і так далі – були лише холопами царя, не більше і не менше. І жили вони лишень, аби виконувати волю царя. Саме такий стан вродженого безправ'я та, умовно кажучи, заборони на індивідуальність, як я це розумію, привів до відомої так званої руської хандри, руської меланхолії, руської безісходності, яка притаманна культурі росіян і зараз. Вона продиктована, на мою думку, оцим розумінням власної второсортності і неможливості реалізуватись як повноцінна особистість просто по факту буття не царем. В якості компенсації цього відчуття безперспективного і безальтернативного холопства, назову це явище так, і виникла така сльозлива і схильна до пожалійки російська література і культура, де бідні й нещасні оспівувались тому, що нікого в Московщині не було можливості бути щасливим, бути собою, особистістю, крім царя. А значить, на моє розуміння, це автоматично робило всіх інших жителів Московщини бідними в моральному плані, бідними та обездоленими.
Тобто, якщо в країнах Заходу орієнтація на бідних та нещасних сприймалася як такий собі акт сили, акт піклування про слабших, то в Московщині ця орієнтація була продиктована просто умовами їхнього життя, коли сам факт народження на території Московщини ким завгодно, крім царя, ставив на тобі хрест як на можливій особистості та індивідуальності. І, звісно, розуміння цього факту не могло не викликати у російських культурних діячів тонну жалю та жалійки до себе, народу російського і всіх оточуючих. Але коли Захід відкрив для себе культуру Московщини, він цього не знав і не розумів, як і не знає, не розуміє зараз. Оце московицьке оспівування ображених життям в країнах Заходу, як я розумію, сприймалося і сприймається як майже що не вершина гуманізму та любові до людини, а не як чорну меланхолію через власне безсилля, продиктоване безальтернативним хлопським станом і пожаліки до себе та до інших через це безсилля, через цей стан. Тобто увагу країн Заходу до слабких можна розуміти як увагу, продиктовану силою гуманізму, а увагу Московщини до слабких можна і, на мою думку, треба розуміти як продиктовану не гуманізмом, а спробою хоч якось компенсувати і сублімувати власну безсилість та відчуття безнадії та безперспективності власного життя. Але Захід сприймав і сприймає весь оцей московицький скульош як прояв великого гуманізму та людинолюбства, тому й досі захоплено наярює на московицьку культуру, толком не розуміючи її справжніх підвалин.